Доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні двадцять друге травня і підготовлюємо площу під сою. Як бачите, такий фон. Падалиця соняшника посходила. Фу.
Ти водички холодної не взяв?
Ні, ти мені не казав. А це і все, цей чи ще круг? А? <coughs> Круг? Ну давай. Ні, хоч давай я. А який ти тут ходив? два чотири? два три? Да? Дивіться, як зробив. Красиво, конечно. Культиватор бомба. Картинка. Все позагнатило. Пошуршав. Да, красота. Падалиці соняшника багато. Повирізало все. Красиво. Ось один такий бугорчик, а так вообще. Ну це просто пісня. Так, дивіться, який фон, да? Соняшник сходить. Ну це не прошле тут соя була, позапрошлий год. Був соняшник. І це сходить цей год, скільки втрат, скільки ми його заорали і скільки в тому году не зійшло. Так. Ну, звісно, культиватор робить картинку класно. А якщо буде два катка, то це взагалі буде пісня. Дуже крутяцько робить. Мені нравится. Підрізало нормально. Фон такий. Бомбезно, конечно.
Все. Покажу вам мінус. Оце мінус цього культиватора. Ну не так мінус може і культиватор, як насос підгорів. Не знаємо, в чому причина. Бо насос міняли, але він все одно шелестить, хоч і новий, нам він не сподобався. Будемо ставити ще два циліндра, щоб легше складався. Ну, як катки, вже як дороблять хлопці. Надо трошки підштовхнути, щоб він повністю склався. Чуть-чуть йому толчок дали, і він тоді піднімається. Сам не складеться. На холодну складається. Переключаю. І зараз переганяю. О! Апарат! А? Пошуршав. Ось наш апарат. Нічим не хуже.